Слава Україні, друзі! Радий вітати на каналі. Так, сьогодні я рився в себе в бібліотеці, в Стімі наткнувся на таку гру, як Безпуття. Думаю, чого б її не пройти. Так що довго не будемо вступне слово затягувати, зразу перейдемо до гри. Від нудного жовтого неба віє хворобою та смертю. Хмари легкі, примарні, застигли, мов час зупиняється там, де життя немає. Бродяга сидить на стіні напівзруйнованої фортеці і намагається не дивитися на це хворе небо, що навіює тугу, що хвилює луну душевного болю, як у живих. Звідси немає виходу. Забиті дошками вікна, занурені віками в землю двері, але він не поспішає піти. День, тиждень, місяць, він сидить, дивиться вдалечінь, потім час починає втрачати значення, пропадає, поки не починає руйнуватися стіна. Рано чи пізно він упаде, так нехай це буде його вибором, а не виною старезного каменю. Він піднімається, щоб зробити крок уперед. Вітер не свистить у вухах, очі не сльозяться. Земля все наближається, але не б'ється із переляку серце. Він падає на курну землю і розсипається горою кісток. Дзвенить латами, а потім настає тиша. Повільно, байдуже бродяга сідає і починає збирати себе по частинках. Зап'ястя до перепліччя, рука до ключиці. Ніде ані плямки крові. Бродяга скрипить щелепою. Війна тривала десятиліття, і він був однією з її численних жертв. Коли у князів скоротилася армія, воєначальники обох сторін залучили потойбічні сили. Загиблі воїни піднімалися і знову йшли у бій. Вони билися бездумно, невпинно.
І все ж війна побачила свій кінець, а її солдати ні. Залишились тільки бездиханні землі, що наповнюють мерцями. Бродяга згодував вогню накази, видані йому перед першим боєм, викинув свій шолом, на якому красувалася князівська символіка, забруднив у смолі одяг, що копіював кольори колись рідного краю. За те, що забув чиєсь світле обличчя ще 100 років тому, за те, що тепер нічого не відчуває, крім жагучої гіркоти, за нудотне жовте небо. Магія смерті перетворила цей світ на братську могилу. Яким він був раніше? Бродяга не пам'ятає. Останнє, за що чіпляється пам'ять невпинно, ім'я. В нього колись було ім'я. Коротке, <clears throat> горде, гучне, насправді просте і звичайне, але його ім'я нікому не потрібне. Так само, як залишені позаду рвані, витоптані прапори. Він не може бути колишнім, проте ще може тримати в руках меч. Тільки не сам, ні, ні за що. Самотність – ось що зводить з розуму. Не пустельні фортеці, не відсутність почуттів, не застиглий час, а усвідомлення себе одного, наче останнього. Де всі? Свої, чужі, неважливо, лише б були. Неіснуючими очима бродяга спостерігає торжество смерті на пустельних полях вдалині. Він повинен знайти відповідь. Дорога тягнеться монотонно. Бродяга не помічає, як змінюються краєвиди, пропливають повз покинуті поселення і змащуються з хмарами голі ліси. Час тоне, стелиться густим туманом по його розуму, плутає години з днями і оживає тільки коли на шляху з'являється силует постаті інших мерців. Бої не відрізняються один від одного, вони не квапливі, але відбиваються громом в умі секунди. Блок, контратака, знову і знову. Чому вони нападають? Він завжди чекає та захищається. Він хоче побачити життя, напівзабуте слово. Так важко тепер його розпізнати. Тільки розум видасть, тільки опущений меч, тільки спроба впізнати одне одного.
Мерці не пам'ятають себе, не усвідомлюють, вони бездумно кидають в бій, тому бродяга кришить їх у пилюку, сподіваючись, що звільняє їхні душі. Потім час знову завмирає, перетворюючи шлях на низку картинок. Чорний дим розсікає похмурий небосхил, і бродяга йде за ним. Йому байдужий шлях, якась частина його згадує контури пагорбів, це кордони, він залишає своє князівство, свій дім, і ці думки раптом стають безглуздими. Кордонів більше немає, та й свій дім він не впізнає. Він відчайдушно намагається згадати чиєсь світле обличчя і не може. А чи важливо це зараз? Хіба спогади про щастя співслужать йому хорошу службу в цьому часі, в цьому місці? Чи повернуть йому розуміння часу? А може, вони будуть єдиними, що не дасть йому впасти духом? Так, тут в нас є вибір. Довіритись почуттям або зосередитись на шляху. Ну, блін. Давай, напевно, все-таки довіримося почуттям. Бродяга не знає, ніхто не зміг би сказати йому, що чекає попереду, тому він просить сил у свого минулого. Кінчики її губ піднімаються. Це усмішка, і йому стає легше. Він продовжує шлях, розмірковуючи про те, що було раніше, і ігнорує грізні хмари, які зібралися над головою. Вугіллям розповзається на всі боки згарище, земля двічі згорівша, згадує він, і дивиться на нове багаття. Полум'я танцює вільно, але сонно. Воно тягнеться до неба і осідає, дихає на повний зріст, схиляється, опалює хмари і льне до землі. Навколо вогню зібралися мерці, голі, обвуглені. Вони заходять в червоні язики і лягають у ядрі вогнища, один за одним, повільно та безпрестанно. Потім піднімаються і виходять з багаття, поступаються місцем іншим. Бродяга дихає попелом, не відчуваючи тепла вогню. Плоть горить і пузириться, запаху немає.
Так, оце наш, напевно, цей бродяга, цей мрець, який не може собі знайти спокою. Мерці помічають бродягу, але не зупиняються. Тільки в одного залишився язик, і він намагається говорити. Ті, що спалюють себе, ставай у чергу. Його голос сухий, у ньому немає ні печалі, ні болю, лише байдужість. Що ви робите? Ставай у чергу, ми вбиваємо себе, ми ділимося вогнем, бо поряд він більше ніде не горить. Ми не хочемо йти кудись, ми не хочемо шукати іншого вогню, адже він є тут. Нехай і мало. Дехто вже зміг звільнитися, інші спалюють себе потроху, щоб дати можливість померти іншим. Раптом вогонь загасне. Потрібно ділитися. Ставай у чергу. Ні, давай відмовимось. Я не шукаю смерті, я шукаю тих, хто лишився собою. Я хочу говорити, як колись за життя, пам'ятати себе і знати, що я живу. У тебе нічого з цього не буде. Ви хоча б намагалися? Ставай у чергу або йди. Ви могли б піти зі мною. Навіщо вам тут залишатися? Навіщо спалювати себе, якщо ви пам'ятаєте, хто ви? Йди. Так, запропонувати їм останню смерть. Давай запропонуємо. Чи... Ну, в принципі, хочуть вони себе спалювати, нехай спалюють. Їм це подобається. Їм хочеться бути у вогні, стати вогнем, забутися. Ні життя, ні смерть не важливі, поки маєш мету. Їхня мета горіти. Їм ніхто не поможе. Час летить стрімким хижим птахом і вириває секунди з життя разом із тілом. Бродяга почувається старіше, ніж має. Йому це не подобається, і він йде. Попелище триває ще довго, його розмір – 3 сходи сонця, якого бродяга не помічав і досі. Світло темрява раніше для нього було одне, тепер він рахує дні. Вночі він робить привал, йому не потрібен відпочинок, але це полегшує шлях. Він дивиться на зірки та дає їм імена. Слова виникають самі собою. Птах, перлина, діва, щит, усмішка, її усмішка.
Ранок приводить його до неживого міста. Туман в'ється над чагарниками у висохлій річці. Бродяга піднімає голову в надії побачити прапор, що ріє над вежами, але їхні силуети нерухомі. Він обережно вторгається в обитель тиші. Безмовність огортає місто, чути лише рідкісні завивання злого вітру. Це місце схоже на відлуння часу, що вже сплинув, і бродяга вирішує назвати його так – відлуння. Можливо, коли місто закінчиться, піде і сум, що засів у серці. Колись це місце приносило людям радість. Спогади підкрадаються настирливу мелодію. Він піддається їй. Він пам'ятає гучні розмови та суєту. Візки стукають колесами забитими людьми вулицями. Дитина вкрала яблуко з кошика дами, яка йде додому. Вона не помічає, вона дивиться на бродягу. Лукава посмішка, бродяга відвертається лише тому, що вдома на нього чекають. Як можна назвати життя те, що він проживає зараз? Бродяга хоче додому. Він спотикається об щось і з зусиллям утримується від падіння. Опускаючи погляд, він бачить, йому заступив шлях мертвий, що лежить серед зламаних плит. Підняте для підніжжя коліно повільно опускається. Навіщо ти це зробив? Бродяга розглядає обличчя шоломом, ні шкіри, ні м'язів, одні лише кістки. Мрець не зможе відповісти. Він навіть не ворухнувся. Давай спробуємо достукатись до нього. Я хочу допомогти тобі. Бродяга не встигає помітити, як піднімається рука мерця, той замахується і кидає в чужинця свою другу руку. Бродяга увертається. Шукай вогонь, він може подарувати останню смерть. Він не отримує відповіді, але мрець піднімається, скріпивши кістками, і йде. Можливо, на пошуки вогню? З серця міста долинають піснеспіви. Бродяга йде по зарослих кам'яних плитах і не слухає. Все це у його голові.
Він знаходить каплицю і обережно ступає всередину, розглядаючи поїдені гниллю дерев'яні балки. Стеля все ще тримається. Як багато молитов почули ці мури, як багато з них почув Бог. Чи врятувався хтось у цій війні? Звідки доноситься рівномірний стукіт. Бродяга йде на звук і опиняється у підвалі каплиці. Він бачить трьох мерців. Один стоїть біля стіни і б'ється головою об камінь. Його череп покритий тріщинами. Схоже, він зайнятий цим уже довго. Двоє інших сидять біля нього та спостерігають. Новенький? Інший. Не протримається. Палець ноги. Мрець, який говорив другим, відриває мізинець від своєї ноги і кладе його на бочку, де вже лежить долоня. Вони поспорили на бродягу? Рано, цей ще живий. Лунає гучний удар. Череп мерця, що бився головою об стіну, остаточно розколюється. Тіло безвольно падає на землю, піднімаючи купу пилу. Перший мрець хрипко сміється і забирає собі долоню. Знову виграв. Ти завжди ставиш на смерть. Тому що іншого результату не може бути. Може. Нікому не потрібне безсмертя. Наша доля – чужі пошуки безсмертя. Їхній дивний діалог раптом обривається. Вони обертаються на чужинця. Попрощайся з пальцем ноги. Вже. Як довго ти тиняєшся? Бродяга не відразу усвідомив, що остання фраза була звернення до нього. Він не рухається, розглядаючи цих незвичайних мерців, і думає, що відповісти. Розумні, вперше розумні. Я не пам'ятаю часу. У що ви граєте? Робимо ставки. Ми робимо ставки. Усі помирають. У цій грі не буває тих, хто програв. Коли я маю зайві кістки, я ставлю на життя. І тоді в мене з'являються нові кістки. А ти що робиш? Звикнути до їхньої мови вдається не відразу. Вони ніби вихоплюють зі своїх думок лише сенс. Я шукаю таких, як я, щоб врятуватися від божевілля. Безумство чекає на всіх. Грай, більше нічого не треба. Ми не станемо живими, ми не повернемо собі почуття. У нас більше ніколи не буде кохання. Нікому не потрібне таке існування.
Сенсу немає. Тож шукай останню смерть або грай. Давай заперечимо. Я сам знайду свій сенс, а якщо розчаруюся в ньому, шукатиму інший. Тому що життя – це можливість робити вибір, і я не відкину своє життя, поки пам'ятаю, хто я. Вислухавши його, мерці довго мовчать, а потім другий забирає свій мізинець назад. Пощастило, нудно. Вони й справді ставили нього. Потривожений пил ліниво в'ється над каменем. У неживій тиші лунає бурмотіння, змішане зі зітхання одного зі сперечальників, другий пирхає, ніби у відповідь. Мерцям не треба дихати. Це почуття. Вони мають їх, вони не розуміють. Ви пам'ятаєте свої імена? Усі ми позбавлені минулого. Тепер ніхто не має імені. Імена більше не потрібні. Так, давай дамо їм імена. Мені потрібні, щоб розрізняти вас. Може, Бен і Бін? Хто Бен, хто Бін. Мені подобається Бен. Тоді я Бін. Другий обертається до бродяги. А хто ти будеш? Бродяга. Яке лицемірство? Звалив на нас імена, а сам брати відмовляєшся. Ні, постривай. Бродяга, Бен, Бін та бродяга. Гаразд. Мерці відволікаються від нього на свою попередню жертву. Що швидше заросте мохом, він же його одяг. Я, якщо ми гратимемо на по-справжньому мертвих, пішли звідси шукати інших. Бродяга, ти з нами? Ні. Занадто багато думає. Псуватиме гру. Але ми ще побачимось, якщо він не помре. Друзі, вони знову дивляться на нього. Так, ну кивнемо. Бродяга киває. Можливо, колись їхні шляхи зійдуться. Тоді йому не завадять друзі, хоча він і не розуміє, що означає це слово. Він сподівається, що ці двоє допоможуть йому дізнатися колись. Троє залишають підвал, і їхні шляхи розходяться. Сперечальники йдуть від сонця, це місто їм більше не потрібне. Бродяга ж продовжує шлях углиб руїн.
Там, де більше нікого немає, нічого не відбувається, кам'яні стіни розчиняються, світ у сірості, а коли вони закінчуються, залишається лише небо, таке ж сіре. Шалених мерців стає дедалі більше, вони нападають на ставлячи запитань. Їхні руки ніколи не тремтять, їхні обличчя завжди неможливо прочитати. Бродяга не хоче боротися, не хоче й рятувати їх. Йому не важливо, що стало провиною їхнього безумства – магія смерті або слабкий розум, що не прийняв нове існування. Вони не мають надії на порятунок, або він хоче так думати. Там, де було серце, жагуче від болю. Він втомлюється від лихоліття. Коли нікого немає, тіло здається громістким, розум непотрібним, а саме існування схоже на жарт злого Бога. Навіщо ти ув'язнив мене в порожній нескінченності? Він не отримує відповіді. Знає, що це отримає питання в когось усередині себе. Туга непомітно переростає у злість. Бродяга сердиться на тишу, на бездумних, які одягнені в такі ж обладунки, як і він. Сердиться, коли його знову змушують вступити в бій. Незабаром він починає нападати першим. Кожен новий бій захоплює його більше за попередній. Злість починає ставати метою. Він шукає суперників. Він хоче розкривати броню, розривати сухожилки, трощити кістки. Він прагне спостерігати останню мить чужого існування, як падає зброя з рук поваленого ворога, і одного разу програє. Остання смерть не приходить, адже інший мрець не думав про те, щоб розкришити ворогу в пилюку. Він просто пішов, коли той перестав рухатися. Нескінченно бігає по небосхилу сонце, а бродяга лежить у пожухлій траві, путаючи себе з мертвими. Зірки народжуються у темряві та помирають в появі світла. Навіщо сонце це робить? Навіщо вбиває зірки? Думки обриваються, перетворюються на щось неясне, на місці серця щемить. Почуття повертаються до нього разом із пам'яттю про тяготи на війні ще за життя, і бродяга піддається їм. Півночі він кричить у небо, а потім йому набридає. Він змушує себе піднятися та йти далі.
Він бере в руки меч, але перестає битися. Падає, коли його атакують, чекає, потім продовжує шлях. Він уже далеко від місця своєї смерті, та ще далі від дому. Коли він знайде те, що шукає? Сонце встигає закотити стільки разів, скільки бродяга має позначок на піхвах свого меча, які були поставлені, мабуть, ще за життя. Вони вкриті ними майже повністю. Їх не вистачає. Бродяга починає рахувати наново. Котре. Так, ну що ж, друзі, на цьому, думаю, закінчимо таку першу вступну серію. Це якась новела, якась історія про, як то правильно сказати, типа непоховані тіла, про ті душі, які не перейшли в той світ. Ну, як на мене, мені цікаво. Думаю, може, знайдуться люди, яким теж буде то цікаво послухати. Так що всім дякую за увагу, всім добра. Це буде Україна!